Вітаю вас, мої малесенькі розумнички, хлопчики і дівчатка. Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Скоріше в автобус ви сідайте і зі мною в країну транспорта рушайте. Але перш ніж розпочати мандрувати, хочу всіх я вас запитати, а чи пам'ятаєте ви, на які види поділяють транспорт? Той, що їздить дорогою або залізницею, називається? Молодці, мої розумнички, наземний транспорт. Той, що рухається у воді, називають? Вірно, водний. А той, що пересувається у повітрі, в небі, як називають? Так, повітряний. А той, що під землею? Молодці, розумнички, підземний. Давайте ще раз його всі разом назвемо. Наземний, повітряний, водний і підземний. Запрошую вас, дітки, пограти. Гра називається «Впізнай і назви вид транспорту». Готові? 1, 2, 3, почали! Що це, діти, ви впізнали? Молодці, це катер. А катер який вид транспорту? Звичайно, я з вами згодна. Це водний транспорт. Наступну картинку гляньте, що це за вид транспорту. Пригадайте. Вірно, літак. А літак який вид транспорту? Молодці, розумнички, повітряний. А цей транспорт як називається? Так, трамвай. Який це вид транспорту? Вірно, звичайно ж, це наземний транспорт. Наступну картинку гляньте, що за транспорт. Відгадайте. Так, це тролейбус. Дітки, а тролейбус який вид транспорту? Вірно, це наземний вид транспорту. Молодці. Це що за транспорт? Молодці, вірно, легковий автомобіль. А який це вид транспорту? Я з вами згодна. Це наземний вид транспорту.
Що це за транспорт? Вірно, планер. А який це вид транспорту? Я з вами повністю згодна. Ви вірно сказали, повітряний. А цей вид транспорту ви знаєте? Як він називається? Так, комбайн. А який це вид транспорту? Комбайн – це наземний вид транспорту. Ви молодці, правильно дали відповідь на це запитання. Наступна картинка – дирижабль. А це який вид транспорту, як ви гадаєте? Вірно, це повітряний вид транспорту. А це що? Вірно, мотоцикл. А він який вид транспорту? Мотоцикл – наземний вид транспорту. Молодці, дітки. Наступна картинка. Це потяг, я з вами згодна. А який він вид транспорту? Молодці, розумнички, наземний. А це, так, планер. А який це вид транспорту? Молодці, мої розумнички. Звичайно, це повітряний транспорт. Чудово! А тепер давайте грати далі. Пропоную іншу гру, яка називається «Назви зайвий». Уважно розгляньте картинки і визначте, який вид транспорту не є пасажирським наземним. Молодці, бетонозмішувач. Розгляньте наступну картинку і визначте зайве. Я з вами згодна. Тут зайвий потяг, тому що потяг – наземний вид транспорту. Зглянемо наступну картинку. Що тут зайве? Я з вами погоджуюсь. Тут зайвий дирижабль. Він повітряний вид транспорту. А на цій картинці який вид транспорту зайвий? Так, я з вами погоджуюсь. Тут зайвий парусник. Уважно подивіться на цю картинку, яка із технік не є сільськогосподарською технікою. Молодці, я з вами згодна, повітряна куля.
Хочу ще одну цікаву гру вам запропонувати, яка називається «Зберемо назву». А правила такі. Вам потрібно скласти назву транспорту за допомогою двох слів. Ці слова потрібно буде з'єднати в одне. Наприклад, вода возити. Збираємо в одне водовоз. Молодці. Наступне молоко возити. Молоковоз. Бетон змішати. Бетонозмішувач. Молодці. Пара плавати. Який транспорт буде? Так, вірно, пароплав. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру «Один багато». Один автобус, а багато автобусів. Один човен, а багато човнів. А далі спробуйте самостійно. Наступна гра називається «Скажи лагідно». Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Великий літак, а маленький літачок. Великий трактор, а маленький тракторець. Великий корабель, а маленький кораблик. А давайте дізнаємося, хто керує транспортом. Пограємо в гру, яка так і називається «Хто керує транспортом?». Яким транспортом керує пілот? Так, правильно, пілот керує літаком. А яким транспортом керує машиніст? Так, машиніст керує потягом. А хто керує кораблем? Як ви гадаєте? Так, кораблем керує капітан. Молодці. А чим керує мотоцикліст?
Мотоцикліст керує мотоциклом. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пропоную намалювати ваш улюблений вид транспорту і скласти про нього розповідь. А наша з вами зустріч добігла кінця. До побачення!